Доброго дня, котики! Буду вас знайомити зі своїми всіма колодами, як і обіцяла, потрошечку. Це в такому гарному мішечку. В мене колоди живуть, я під кожну вибираю мішечок, який саме до них пасує. Це їх такий будиночок. Я вас сьогодні буду знайомити з такою чудовою гарною колодою авторською. Це нестандартна колода Таро. Це Таро Альони Райди, київської художниці, створена на основі її картин. Якщо не помиляюсь, називається «Шосте чуття». В принципі, якщо зазвичай колоди, я можу описати, що ця більш для того, та для того, то ця колода має абсолютно унікальний характер. Нею можна дивитися все, абсолютно все. І, ну, вона є як діагностичною абсолютно по усім сферам. Картини дуже самобутні, цікаві, гарні і багато говорячі. Прям так розповідають історії, радять. Дуже-дуже цікаво і прикольно. Як ми сьогодні будемо дивитися? Тобто, зараз, ну, те, що зараз відбувається, це такий цикл знайомства з усіма моїми колодами. Там повноцінний розклад я роблю великою кількістю колод. Одразу. Зараз я тут на фоні поки балакаю, я тушу карту. Тусю. Коротше, змішую карти. Сьогодні будемо дивитися на чотири варіанти. І як я хочу подивитися? Чотири варіанти це буде діагностика мене на зараз і порада від карт. Тобто дві карти буду витягати. На чотири варіанти ви вибираєте той, що вам ближче до душі. Розклади, всі мої розклади, вони є, вони є вне часу, вони не прив'язані до якогось конкретного часу. Тобто, коли ви його відкриєте, навіть там через рік чи скільки, ці розклади будуть дієвими на той момент. І так, викладаємо чотири варіанти. чотири. Верхній ряд – це діагностика, нижній ряд – це порада від карт. Порада від карт. Так буде. От. Чотири варіанти. Обирайте якісь для себе. Я теж для себе зараз якийсь там оберу. Ну і почнемо дивитися. Перший варіант. Діагностика і порада. Ой.
Почнемо з діагностики. Не саме легке внутрішній стан психологічний. Є дуже багато моментів, на які ви акцентуєтесь, на які ви себе намагаєтесь поєднати. Одночасно є занурення у стан малої дитини, у незакриті травми, які були там. І воно, як то кажучи, відблискує звідти і надає на сьогодні якихось таких непоняток. Важко зробити крок, бо в голові починає звучати травма з дитинства. І одночасно є стан дорослої людини, але людини, яка е, зряда, а може краще ота синиця, яку я піймала, може взагалі не рухатись, е, є такий плавучий, ну не прям депресивний, але сумнуватий, е, сумний стан. І є необхідність поєднати ці два стани. І багато проблем, багато задач, які ви одночасно вирішуєте. Але хочу вам сказати, ви, ви справляєтесь. Ви справляєтесь, справитесь. До речі, забула це попередити. Я намагаюсь розмовляти українською, але виходить такий е, суржик, поки не ідеальний, але вибачайте, вибачайте. А, карта поради. А, офігенна карта. Вона, якщо брати стандартне таро, вона перекликається зі старшим шостим арканом, тому має деякі нюанси. Як порада, що вона зчитується? Це примирення, це кохання, це любов, це пошук ресурсу в люблячій вас людині. І це про якісь два питання. Два питання, між якими доводиться, як, як то кажучи, балансувати, намагатися встигнути і перше, і друге, тобто знайти гармонію, знайти баланс між усіма нюансами, які вам треба вирішити. Не, немає у вас можливості викинути щось одне, ви повинні два питання так далі і нести, намагатися знайти, як їх поєднати і шукати в любові. В любові ваша сила, ваш ресурс. І так, це був перший варіант. Дивимось другий варіант. Діагностика і карта поради. Діагностика. Навіть якщо у вас зараз не найкращий період в житті, і ви такі, о Боже, це все, сил моїх більше нема, просто баста і така черта. Це черта перед, перед е, звільнення якесь, знаєте, освобождення від слова підходить, а перед, ну, польотом якимось, перед е, Свободою і новими можливостями. Ви зараз пройшли важкий етап, і зараз у вас буде стан, що ви зможете з розкритими крилами йти до своєї цілі, до своєї мрії. І вам отам позаду вищі сили вже зараз надають енергію, щоб ви все це змогли зробити. Бачите, карта такого польоту, свободи. Душа така, душа світла. І дивимось карта поради. Карта поради каже про необхідність е, пускати коріння. Пустити коріння, що навіть якщо зараз ви знаходитесь за кордоном, чи де б ви не були, відчуття, що буде, от відчуття дому ще є, а відчуття пущеного коріння ще нема. Тому давайте, давайте, пускайте його потроху, і все у вас вийде. Варіант третій. Діагностика вас. Теж така карта балансування, добра і світла. Зробила паузу, продовжую. Карта, навіть якщо вам кажеться, що ви не тримаєтесь, ви, ви все тягнете, ви все тягнете. Ви справляєтесь. Ота ноша, що у вас є, ви справляєтесь, ви є як такий сильний стовп, сильний стовп енергії, і ви справитесь, ви енергія. Вас підтримують зверху, до вас іде сила, а знизу ви наче сама є сила, ви наче сама є рід. Така одиниця, яка варта тисячі мільйонів. Тому ви молодець. І карта поради. Не робіть зараз якихось поспішних виводів, поспішних дій, не ламіться нікуди, почекайте, видихніть спокійно, просто е- аналізуйте. Якщо хочете щось нове робити, поки позбирайте дані, поплануйте, не рвіться кудись стремя голову, набирайтесь сил, набирайтесь сил та енергії. І четвертий варіант.
Можливо, у вас йде якась зараз розборка, розбирательство або судеб, суді, процес в суді, або якогось листа ви чекаєте, або щось, якусь справу закрили, роботу закрили, якась черта, є якась черта, яку ви зараз підсумовуєте. Підсумовуєте, ставите ряда, все, інвентаризація пройдена, зроблено. І карта поради. Карта поради, е, дивіться, ваше від вас не піде. Якщо вам здається, що щось ви зараз втрачаєте, воно обов'язково до вас повернеться. Це або відносини, або е, ресурс, енергія, робота, що завгодно, е, майно. До вас все повернеться. Час іде по колу і все повертається на свої місця. Отакий вийшов розклад чудовою картою Альони Райди.